А потому тихий, смирний, став зі мною умивати, опираєсь Петро вірний, а Христос зачав навчати. Опираєсь Петро вірний, а Христос зачав навчати. Божественний розуме, просвіти мій розум і спонукай моє серце розмірковувати у смиренні про страсті Ісуса. Допоможи мені осягнути таїнство любові і терпіння моєго Бога, який став людиною, страждав, сумував та вмирав за мене. Дай мені сили, коли моє нужденне єство почне бунтуватися проти грядущих страждань, щоб я з любов'ю зумів витерпіти всі болі та незгоди цього життя на дочасній чужині. Відкрий мені доступ до незвіданих глибин Ісусового серця, щоби я зміг причаститися отим гірким смутком, яким і привів його у Гетсиманський сад, до воріт смерті, а також утішити Ісуса у Його цілковитій самотності. Дозволь мені поєднатися з Ісусом, якого покинули Його Отець і Він сам себе, щоби стати жертвою відкуплення людства. Богородице Діво, Мати скорботи, допомагай нам йти вслід за Ісусом і причаститися Його стражданнями і Твоєю скорботою. Наш ангеле-хоронителю, берігай нас завжди всі сили наші, мої, нашої душі, щоб вони були зосереджені на, на Ісусі, щоб ми ніколи не знехтували милосердям Всевишнього Бога. Нові пісні, сторінка сорок четверта. Життя прожити, не поле перейти, щоб квітів не стоптати, і щоб любов знайти, квіти любові Ісусе, зриваю, хоч руки калічу, а далі селю, дорогою правди у вічність ступаю, спотикаюся, плачу і часто паду на Твоє я серце пресвяте уповаю і вірю, Ісусе, Ти любиш мене. На Твоє я серце пресвяте уповаю і вірю, Ісусе, Ти любиш мене. Розваження над терпіннями Ісуса на Оливній горі. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як ж прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не війти в спокусу». І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися: «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоби не війти в спокусу». Над Єрусалимом тиха, запашна весняна ніч, синя аж темна, блакить ясніє мільярдами зірок, срібний місяць тихо пливе по безкраїм просторі та кидає своє сумне холодне світло на святе місто. І в цьому сяєві видно величезні будівлі, Єрусалимську святиню, видно її мури, якими гордиться кожен єврей. У місті тихо, втомлені денною працею мешканці відпочивають, тільки де-не-де можна побачити групи людей. Це чужинці, правовірні жиди, що з далеких сторін поспішають до святого міста на свято Пасхи.
Недалеко від Кідрон потоку прямує на Оливну гору група людей. Це Ісус зі своїми одинадцятьма апостолами. Глибокий смуток відбитий на їхніх обличчях. Ні один з них не звертає уваги на прекрасний краєвид, що розгорнувся перед їхніми очима. Ніхто з них не розмовляє, ідуть, немов би несуть мерця на цвинтар. Прийшовши на Оливну гору, Ісус бере з собою трьох учнів, тих, що були свідками преображення, і веде їх до місця, де хоче помолитись. Відійшовши кілька кроків далі, падає навколішки. О, не один раз він сюди приходив, щоби тут серед чудової природи, на самоті, у щирій молитві злучитися з Отцем. І тепер, коли надійшов час прийняти на себе терпіння і муки, пішов, щоб помолитись востаннє і звідси почати свою хресну дорогу. Ісус молився ціле своє життя. Молитва була Його світлом, силою і потіхою. У райському саду почався гріх, а на Оливній горі терпіння за гріх. Те сходження на Оливну гору є початком його мук та першим кроком на Голгофту. І тепер, коли пробив час жертви, поки ще Ісус добровільно не віддався в руки своїх катів, поки ще дозволив прибити, не дозволив ще прибити себе до хреста і пролити кров із свого найсвятішого тіла, Він хоче ще хвильку побути на сердечній розмові зі своїм Отцем Небесним. Безмежний смуток огорнув його душу, і великий страх пройняв його так, що піт, немов краплі крові, виступали на його тілі. Що означає та дивна звична зміна? Нещодавно його обличчя було таке святе, ясне і погідне, такі спокійні були його слова в тій останній проповіді, яку сказав до своїх учнів. Недавно ще радів, що може вмерти і терпіти за нас, закликав учнів до терпеливості і відваги, нагадував їм, що радо приймали муки і смерть задля його імені. А тут раптом все змінилося. Не лише тремтить цілим тілом, але й явно визнає, що сумна його душа до болю. Тяжка та дорога, що веде з Оливної гори на гору Голгофту. Муки, які очікують Спасителя завтра, немов реальні образи, пересуваються перед його очима. Він не те, що бачить їх, він їх відчуває всім своїм тілом. Його уста палить палю, плюгавий поцілунок Юди, через який буде виданий первосвященникам, сміх, глузування римських вояків, зневага, терневий вінець, похід на Голгофту, хрест, цвяхи, біль, спрага і полишення самим Отцем.
Які ж то несумісні речі, лише думка про них може викликати найбільші страждання душі. А він же всевидючий Бог, перед його очима ніщо не втаїться, він усе знає наперед, бачить він також, що його муки люди не сприймуть належно. Він знає добре, що мало хто буде, мало знайдеться таких, що зроблять для себе правильні висновки з його страстей. Та не думайте, що тільки страх перед терпінням був причиною його смутку. Ні, мої дорогі, не згадка про ті муки так зворушила в його жилах кров, що вона змішана з холодним потом виступала на його обличчі. Це сильне переживання, що великий доказ Божої любові. Святі отці навчають, що муки, які переносив Божественний Спаситель на Оливній горі, були тяжчі від тих, що їх завдав йому його народ, якого він так любив. Своїми муками Христос прагнув не тільки перепросити Бога за наші гріхи, а заслужити ними для нас Божу ласку, знову зробити нас Божими дітьми. Це любов, більшої від якої нема у світі, любов, якою може любити тільки сам Бог. О, мої любі, якби то ми, пізнавши Його любов, полюбили Його цілим своїм серцем, за що Він нас так любить? Що доброго зробили ми Йому? Хіба ж люди від початку світу не збунтувались проти Нього? А ми хіба не бунтуємось проти Нього, коли допускаємось того чи іншого гріха у своєму житті? Хто ж із нас без гріха? Де є хоч одна людина на світі, що не прогнівила би Бога, окрім Пречистої Діви Марії? Чи ж той вогонь Божої любові не здатний запалити її і в нас для вогнища достатньо й іскри? А тут же набагато більше, ніж іскра. Гаряче сонце топить товсту кригу, а тепло Божої любові не зігріє нашого серця, не стопить тієї криги, що сковує наші серця, не допускаючи до нього тепла Божої любові. Чи ж ми не здобудемо ще одну сльозу жалю для того, хто плаче над нами? Та ж людина, коли бачить муку іншої людини, відчуває до неї жаль і любов. А хіба ж не чує вона жалю та любові, коли бачить муки самого Бога, з якими не порівняти всіх мук світу? А муки ці терпить він не для себе, тільки задля нас. Тими муками він хоче змити Боже прокляття, яке через Адама впало на людський рід. Ними він хоче нас викупити від вічної неволі пекла. Ними він хоче нам відкрити ворота вічного царства добра. Вставши, Ісус повільним кроком наближається до учнів і застає їх сплячими.
Залишивши їх, повертається до місця своєї молитви, і новий, ще більший смуток, смуток огорнув його душу. Я віддам своє життя за людський рід, пролю свою кров до останньої краплини, перейду всі муки, які мені визначила всемогутність Божа. Але який сенс буде з моїх страстей? Я їх обмию з гріхів, а вони почнуть грішити наново. Я полишаю їм своє тіло і кров, а вони стануть ним погорджувати і будуть зневажати. Я з любові за них вмираю, а вони й надалі більше, ще більше будуть любити службу диявола і розкоші цього світу. Бачу, бачу ті душі, що не зневажатимуть на мої терп... не, знева... не зважатимуть на моє терпіння. Чи, чи ж це не є мука над усі муки вмерти за тих, що будуть з мого імені сміятися? О Боже мій Боже, коли можна, хай мине мене ця чаша, та не моя, а Твоя хай буде воля. Коли треба, я терпітиму ще більші муки, хоча не всі люди їх приймуть. Але коли б я викупив від пекла хоч одну людину, то я за неї готовий терпіти. Молитва Спасителя і цього разу немов зникає з безмовності. Його самотнє серце потребує опори. Ісус повільно підводиться з колін і, хитаючись, робить кілька кроків. Він радий був би врятувати від вічної смерті всіх людей, та знає, що дуже багато його дітей згине. Багато хто не почує його солодкого голосу, не піде за натхненнями його ласки. Вони відкинуть Бога не як цар, а як останній нуждак сокрушений, зі сльозами на обличчі, з кривавим потом і страшним смутком у серці йде востаннє до своїх учнів. А тепер, з рукою на серці, запитаймо й ми себе, чи є наші смутки, наші нещастя, страждання, що їх ми маємо в цім житті. Порівняємо з муками нашого Бога на Оливній горі. Кожен із нас, коли схоче сказати правду, мусить усвідомити, що наші муки – це одна маленька краплинка в порівнянні з цілим морем. У наших терпіннях Господь подає нам одну краплину гіркого полину, а сам мусив випити цілу чашу. В наших смутках знаходимо часом потіху від людей, від родини, а Ісус сумував і знав, що Його муки для багатьох з тих, задля яких Він терпить, будуть незрозумілі і зневажені.
Ми знаємо, який є смуток батьків за єдиною дитиною, коли ангел смерті пролітає над нею. Вона так багато надій пов'язувала з нею, так тішилася, що вона виросте на славу для Бога та родичів, а тут смерть видирає їх скарб. Так, це великий біль. Але подумай, батько, і розваж, матінко, що твоя дитина, може, тепер є щасливою в небі, та ж ти навіки з нею розлучаєшся, бо ти завтра побачишся там з нею в небі. Може, за тиждень, може, за рік підеш за нею. Може, і краще тій дитині, що померла, не знаючи світу та його гріхів. Порівняй свій біль, смуток, свою втрату з утратою Спасителя. Ти плачеш, побиваєшся за дитиною, котру своїми грудьми вигодувала і працею виховала, а Ісус утратив багатьох дітей, що їх своєю кров'ю відкупив, своїм тілом годував і втратив не на рік, не на п'ятдесят чи сто, а на віки. І пішли ті його діти до пекла, де терплять страшенні муки. Чим є твій біль у порівнянні з болем Господа Ісуса? Чи, може, ти більше любиш свою дитину, ніж Христос усіх людей? Але вернемось на Оливну гору. Довго в ту ніч тривали душевні муки Ісуса Христа. Втомлені апостоли заснули міцним сном, і хоча Христос тричі приходив їх будити, за кожним разом вони засинали знову. Дивною була поведінка його учнів на Оливній горі. У той час, коли Христос молився, вони не знайшли в собі досить сили, не чули в собі стільки любові, щоб разом із ним чувати і в годині його смутку. Спіть та відпочивайте, каже до них Господь, коли жертву, що я за вас приніс, прийняв уже Бог, коли я вже вас запевнив про, вам запевнив прощення і опіку Божу, можете безпечно спати на лоні Божого милосердя, як мала дитина, що засинає в обіймах своєї люблячої матері. Дещо раніше Ісус сказав до учнів: чувайте й моліться, щоб не війшли в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Так люди часто моляться тоді, коли їм приємно, солодко на серці, коли не мають горя на душі. Це не є погано, але ще більше і рівніше треба молитись, мої любі, коли на душі є тяжко, коли горе падає на нас, коли нас гнітить тягар терпіння, тоді нам не вільно полишати молитву, бо саме в ній є наш порятунок, наша сила, наша потіха, наша витривалість.
Багато людей молиться і благає помочі в Бога, та їхня молитва не має успіху, бо вони моляться не наполегливо, а протягом якогось коротесенького часу, і вони не бачать успіху, то знеохочені перестають, відкидають молитву. Як часто і ми звертаємось до Бога з якимось проханням чи благанням і, не отримуючи швидко те, що просимо, стаємо байдужими до молитви і кажемо: «Я молився, просив, але з цього нічого не вийшло. Бог мене не чує, і тому молитись немає сенсу». Іноді люди думають, що Бог обмежений у своїй всемогутності, що Він зайнятий і не може відповісти, знеохочуються і в розпачі забувають про молитву. Не треба також <clears throat> говорити багато. Бог зважає не на тривалість молитви, а на її сердечність. Муки Христа на Оливній горі дають нам приклад, як себе поводити в горі та нещасті. Ми не повинні бунтуватись проти Божої волі чи занепадати духом, а вслід за Христом молитися: «Отче, хай буде не так, як я хочу, а так, як хочеш Ти». Хоч Христос обливався кривавим потом, але своє призначення виконав. Тому в скрутних хвилинах спокійно зносімо удари долі, бо немає людського життя без терпіння. Не шукаймо благ дочасного світу, а звертаймо очі свої до Спасителя, який терпів за кожного із нас, хоч сам був невинний, хоч сам не мав жодного гріха. Пісенька, сторінка сто п'ятдесят перша, нова книжка, сто п'ятдесят перша. Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікай, а лиш промов, да буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, да буде воля твоя. Коли опущений йдеш, мов безпритульний Сирота, не нарікай, а лиш промов, да буде воля Твоя. Не нарікай, а лиш промов, да буде воля Твоя. Молитва до Ісуса, що терпить за кожного із нас. Агнче непорочний, жертва безневинна, що кров свою і смерть знищив гріхи світу, знищи також і мої, і не дай, щоби ті такі великі страждання Твої не вийшли мені на спасіння. Ісусе, покинутий цілим світом, сумний, безпомічний, конаючий, виданий на смерть, поможи мені приймати покірно, подібно як Ти усі журби, що хочеш на мене зіслати. Ісусе, обвинувачений, осуджений, зневажений всякими зневагами, навчи мене не зважати на людські осуди, а зносити терпеливо і найчорніші осуди. Ісусе бичований, вінчаний терням і кров'ю облитий з любові до мене, навчи мене зносити всякі невигоди, труди і болі в недугах, якими схочеш мене навістити. Ісусе, випущений з рук катів і засуджений на ганебну кару на хресті, дай мені ласку втікати від слави світу, а любити найгірші пониження. Ісусе, обтяжений за мене тяжким хрестом, я лучусь з Тобою, з Твоїм лучу свій хрест, дай же мені ласки, щоби нести його, ступаючи слідом за Тобою. Ісусе, розп'ятий за мене на хресті, простягни мене до себе. Ісусе, що віддав єси душу за мене, дай, щоб я жив тільки для Тебе і з Тобою розп'ятий, що про ніщо інше вже не дбав, а тільки щоб Тебе любити і Тобі подобатись. Амінь. О наш любий Ісусе, щоби дати Тобі на доказ своєї вдячності за те таке велике добродійство, ми підемо за Тобою, не кажем на Тавор, але на Голгофту, і там на хресті, що родить правдивих обручниць Твоїх, разом із Тобою вже й від сьогодні хочемо бути прибиті, щоби там жити і вмерти з Тобою. Сотворіння будуть вже для мене нічим, я буду для себе самого вже теж нічим. Сам Ісус – оце вже моє добро. Ісус усьому – оце все моє бажання. Ісус усюди – оце моя честь. Ісусе розп'ятий – оце вся моя любов, оце все моє знання.
За мир нашому краю, за кожного воїна, який захищає наш край, за кожного воїна, який безвісти пропавший, за кожного воїна, який у полоні, за кожного воїна, який поніс різного роду каліцтва під час воєнних дій, за кожну родину, яка постраждала в, цієї, в часі цієї ганебної війни, літанію до найдорожчої крові Спасителя. Кіріє елейсон.
Христе елейсон, Киріє елейсон.
Христе, послухай молитви наші.
Христе, вислухай молитви наші.
Отче з неба Боже,
Змилуйся над нами.
Сину Відкупителю Боже,
Змилуйся над нами.
Духу Святий Боже, Свята Тройце Єдиний Боже,
Змилуйся над нами. Змилуйся над нами.
Крове Христова Єдинородного Сина Отця Предвічного,
Змилуйся над нами.
спаси нас, Крове Христова втіленого Божого Слова, Крове Христова нового і вічного завіту, Крове Христова, що під час страждання в Оливному городі стікала на землю,
Спаси нас. Спаси нас. Спаси нас.
Крове Христова пролита під час бичування,
Спаси нас.
Крове Христова, що спливала з-під терневої корони, Крове Христова пролита на хресті, Кров
Спаси нас. Спаси нас.